Друзі, вітаю! Зараз у нас на огляді розумний антилай, він же антигавкіт для собак від компанії PatPet BC-01. Що таке антилай? Це новітнє покоління засобів корекції поведінки собак з інтелектуальною системою навчання, що довело свою ефективність, безпеку і простоту у використанні. Також це більш гуманний спосіб впливу на собак. Антилай допоможе відучити вашу собаку від небажаного та неконтрольованого гавкоту, позбавить вас від незручностей та збереже добрі стосунки з сусідями, що дуже важливо. І так, що у нас входить у комплект? Сам пристрій антилай, світловідбиваючий нейлоновий нашийник, USB кабель, дві пари контактів для короткошерстих та довгошерстих собак та силіконові ковпачки до них. Також об'ємні контакти і лампа-тестер. Також є інструкція англійською мовою, також є інструкція українською мовою, що дуже важливо, і візитка нашого магазину. Антилай має три режими впливу: звуковий сигнал, вібрація та електростимуляція. Має сенсорне керування. Сам корпус водонепроникний, пристосований до використання у складних погодних умовах, таких як дощ та сніг. Якщо собака у вас знаходиться у вольєрі, то можна не переживати. Антилай має нейлоновий нашийник з світловідбивною стрічкою. Ось. І легко регулюється в межах від 10 до 70 см. Антилай ідеально підходить для всіх пород собак вагою від 3 до 65 кг. Завдяки високоякісному акумулятору Антилай може працювати до 15 часов. Коли акумулятор розряджений, індикатор на дисплеї нагадає про необхідність зарядки. Дуже важливо, для продовження терміну служби акумуляторів рекомендовано не використовувати мобільні зарядні пристрої з силу струмом більш 1 ампер та функцію швидкого заряджання. І так, як він працює? Антигавкіт реагує тільки на звук та вібрацію горла вашого собаки під час гавкання. Спочатку це попереджувальна вібрація, потім звуковий сигнал, і якщо собака не перестав гавкати, включається режим електростимуляції. Чутливість електростимуляції має 7 рівнів. Антилай має три режими роботи. Це ручний режим, Ось він. Режим без електростимуляції. Ось 0 без електростимуляції. Та автоматичний режим. А, це автоматичний режим. <clears throat> Так, і ще дуже важливо, антилай блокується. І для розблокування, бачите, зараз він заблокований. Для розблокування антилаю необхідно три рази торкнутися сенсора. Ось. Раз, два, три. Зараз ми розблокували. У комплект, друзі, як я вже казав, входить інструкція українською мовою. Там всі налаштування та режими роботи докладно описані. Так що читайте інструкцію.